Всім привіт, друзі! Ну що, хто любителі яблук продавати, налітайте. Є вже, почали, знайшли першого робочого, почали рвати яблучка свої. Ось. Замовляйте, будемо мати на продаж гарний асортимент. Є великі, є малі, є різні яблучка, різна калібровка. Є дуже багато сортів. Працюємо як на гурт. Можете замовити, можете приїхати самі, вибрати, які ви хочете. Ось. Ось наші врожаї в цьому році. Ось так. Хто бажає, можете приїхати і загрузитися. Машину можете загрузити, можете ми привезти, якщо потрібно. Любой каприз. Подивіться.